Минулого разу ми говорили про Адама. Хто пам'ятає, які помилки він тоді зробив? Основні. Непослух, так. Правильно, він мовчав. І ховався, так, він сховався, і він збрехав потім Богу, ще й потім звинуватив його. І сьогодні ми поговоримо про наступного міні-Адама. Це був його син Каїн, а точніше брати Каїн і Авель. А, людина, яка вчинила помилки, був Адам, і після цього гріх вже був у людях. І от Бог сказав Єві, коли проклинав людей: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, і ти в муках родитимеш дітей. І от один з цих дітей це був Каїн. Це описано в четвертому розділі, і спочатку от перший, другий вірш. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух отари, а Каїн був рільник». Це перший слайд, можна. Рільник, якщо що, це землероб. Ми знаємо, що Каїн був землеробом. І одразу видно, кого полюбили батьки більше спочатку. Ім'я Каїн, воно перекладається як придбання. І видно, що Єва, вона раділа. Вона раділа, що в неї народився цей син, і вона каже, і вона каже, набула чоловіка від Господа, вона зраділа, вона каже, ось Адам, і ось моя дитина. А, а ось ім'я Авель, воно означає суєта. Видно, що їй вже було важче, коли народилася друга дитина, дитина, вона вже не так раділа. І, ну, ці батьки, мабуть, вже не так раділи цій дитині, вони більше, скоріш за все, любили Каїна. І цікаво, що народився Каїн перший, і далі це, ну, і це описано. Але коли описується їх робота, то першим зазначається все одно Авель. Що Авель був пастух, пастух отари, а Каїн був землеробом. І, можливо, можливо, він був молодший, але першим почав працювати. І ось з третього по п'ятий вірш. «І стало по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою, і зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся». І ось тут іде зав'язка історії. Це другий слайд.
Жертва. Обидва брати приносять жертву. Скоріш за все, вони так робили не один раз, а багато разів. І це, скоріш за все, робили їх батьки, їх в майбутньому брати, сестри. І ось Авель віддав від перворідних з отари та тварин головою, тобто це був такий жир від тварин. І написано з перворідних, і якщо Бог зглянувся, то це було таке найкраще з перворідних, це було найкраще з цих тварин, які там були. І він віддав цю жертву Богові. І Бог прийняв цю жертву. Євреям одинадцятий розділ, четвертий вірш написано: «Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє». І, і написано, отут доводиться, що Авель був праведною людиною. І він приносив жертву не тому, що так його навчили батьки, не тому, що так робили його брат, тато з мамою чи ще хтось. Він робив це з вдячністю до Бога. Він робив це від свого чистого серця, тому що він хотів, тому що він знав, що Бог цього заслуговує, і він зобов'язаний перед Богом. Про жертву Каїна взагалі не написано, по суті. Ми знаємо тільки те, що Каїн приніс жертву, і Бог не прийняв цю жертву. Ми розуміємо, що, скоріш за все, ця жертва – це були плоди. Які плоди, якої якості, якої давнини, якого дерева або з землі, це не зазначено, і ми цього навіть не знаємо. Бог не прийняв, і от Івана третій розділ, перший Івана третій розділ, дванадцятий вірш написано не так, як той Каїн, що був від лукавого. Тобто в Біблії написано, Каїн був від лукавого. І його жертва, вона не сподобалася Богові. Каїн приніс жертву тому, що так потрібно було, тому що батьки так робили, тому що оця ось звичка, можливо. Каїн приніс жертву, тому що просто всі приносять жертву. Це не була жертва чиста, не була жертва від серця, зі вдячністю. І от Каїн не бачив в цьому, скоріш за все, якогось такого більшого значення. І Богові не потрібна оця релігійність Каїна. Богові не потрібно, щоб ми просто щось зробили. Богові потрібна наша віра, наше серце, наші думки, наша душа. І недостатньо, як ми бачимо тут, виконувати ритуали, просто щоб сподобатися Богові. Ми сподобаємося Богові, якщо будемо робити щось зі вдяч... з вдячністю, від чистого серця, від бажання послужити Богові. І тільки тоді, з чистими намірами, Бог може прийняти цю жертву. І далі написано: «І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось, і сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в двер... то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». І Бог тут говорить до Каїна, а чого ж ти опустив очі, якщо ти робиш щось добре?
Він намагається пояснити Каїнові, що той не має гніватися зараз на брата, на Бога, чи може взагалі там на якісь, на якусь землю, що плоди погані. Він має гніватися перш за все на себе, на своє серце. Він має зрозуміти, що його справи вони не є добрими, вони не є до вподоби Богові. Тут Господь попереджає, по суті, от зараз ти гніваєшся, от зараз опануй свій гнів, опануй свою заздрість. І тут Господь попереджає нас, якщо ми робимо недобре, у нашому серці гріх. І на початку цей гріх може бути невеликим. Це може бути просто невелика заздрість, невелика образа на когось. Але тут Бог говорить, що оцей маленький гріх, він може потім перерости у щось велике, у щось дуже погане. І якщо ми не можемо панувати над гріхом у собі, то як нам дивитися на Бога? Ми не зможемо на нього дивитися. І тут Бог говорить, чому ти опустив свої очі? Каїн не міг подивитися наверх. Він знав, Каїн розумів, що це не те, і він дивився до, донизу. І от восьмий вірш. «І говорив Каїн до Авеля брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля брата свого і вбив його». Це наступний слайд. Знову ж таки, все почалося з невеликого гріха. Образа, заздрість, можливо, якась злість. Але якщо людина не може опанувати такі почуття, диявол вирощує з цих маленьких зерняток величезні гріхи, з яких потім отримує плоди. Це погані плоди. Злість та зазд... Злість та заздрість Каїна, вони переросли в вбивство рідного брата. І потім з дев'ятого по десятий вірш. І сказав Господь Бог Каїнові, де Авель твій брат? А той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Когось нагадує, чи не так? До кого ще Бог питав, щоб він відповів за свої, за свої провини? До Адама. Ми бачимо, Каїн – це прямо нащадок свого батька. Тут прямо видно. Знову Господь питає. Господь питає і дає можливість розкаяння. Господь дає можливість відповісти правду, сказати «Вибач, Господи, це я». Але людина знову і знову робить неправильний вибір. Бог одним запитанням намагався докликатися до серця Каїна, до його сумління, але тоді гріх вже настільки заполонив його душу, що той просто не міг правильно почути Бога. Він чув запитання, і він вже чув це як таке, мабуть, призив до покарання. Він не чув в цьому якоїсь можливості. І Каїн знову відповідає брехнею.
Незрозуміло, він вважав, що може обманути Бога, чи він просто вже не, не мав можливості відповісти чесно. Незрозуміло, але в цьому вже й немає ніякого такої ваги, ніякого сенсу. Замість розкаяння брехня. Знову. І Каїн не може тут зрозуміти, видно, Каїн не розуміє усієї жахливості його провини. Він каже, чи я сторож брату своєму, він навіть не називає ім'я свого брата. Коли Бог питає, де Авель, Каїн каже, чи я сторож братові своєму. Він каже, та це ж просто мій брат, я за ним не слідкую. Хто він мені такий? І він не розуміє, що він вчинив жахливий гріх. Це вбивство. Бог дав шанс Каїну. Він показав, що він все знає, але він дав шанс. Каїн його не використав, і настав час суду. В наступних віршах ми бачимо, що від Каїна пішов мало не інший народ. Каїн був вигнаний і змушений ходити. Наступний слайд. Каїн був вигнаний з землі батька свого і вимушений ходити далі по інших землях. І пішов дійсно наступний народ, і ми бачимо, що народ був таким відступним від Бога. Його начатком був Ламех, наприклад. В нього були дві жінки, і він хизувався перед ними, що вбив якогось юнака. Він е, розповідав там всім, що його не можна вбити, бо хто його вб'є, буде потім за нього помста величезна. З Каїна пішли відступники від Бога, які в майбутньому стали язичниками, і до яких в майбутньому мала йти церква, щоб розповідати про Бога. Знову ж таки, так, нащадки Каїна, вони жили доволі непогано в перші часи. У них було місто, вони вміли е, робити зброю, вони займалися і землеробством, і нібито це місто жило непогано, але це деякий час. І тут Бог показує знову, що якщо хтось, якась погана людина на землі може жити добре, це не означає, що вона свята і що Богові це до вподоби, бо далі йде суд. І що ми можемо винести для себе з історії Каїна? Перше, жертва для Бога, вона має бути ідеальною. Ми не приносимо зараз жертви, звісно. Ми не слідкуємо за вівцями, ми не вбиваємо їх, так? Але у нас є певне служіння, є наше життя. В першому до Коринтян десять тридцять один написано: «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або що інше робите, усе на Божу славу робіть». І все, що ми робимо, має бути зроблене добре, бо воно має бути для Бога. Особливо, якщо ми виконуємо якесь служіння, воно має бути виконуватися добре, воно має виконуватися сумлінно, а не так як-небудь. Богу і так сподобається. Друге, ми віруючі не тому, що ми виконуємо якісь обряди. Ми можемо виконувати якісь обряди, тому що ми віруючі люди. Якщо ми прийшли до церкви, це не означає, що ми віруючі. Якщо у нас батьки віруючі, це не означає, що ми віруючі. І колись кожній дитині вона виростає, вона має особисто вже пізнати Бога, особисто прийняти її. Що зробить кожен із вас, як ми сподіваємося.
Ні батьки, ні церква, ні хтось поруч, вони не роблять святими нас. Нас святими робить Бог, якщо ми приходимо до Нього. І якщо ми розповіли вірша на зібранні, чи якщо ми заспівали, це не значить, що Богу це подобається. Перш за все, Він дивиться на те, з яким бажанням, з якими мотивами і з яким серцем ми робили це. А вже потім, що ми робили. Третє, слідкувати за станом душі – це обов'язок кожного християнина. Іноді ми на когось образилися і не звертаємо уваги на те, як образа з'їдає нас зсередини. Ми про це думаємо цілими днями, ми не можемо про це спати. От він колись назвав мене так, і ми сидимо, і так тиждень, а потім місяць. Ми заздримо, от у нього є те, чого немає в мене, і це далі і далі їсть нас. Але якщо щось є таке, то потрібно вирішити це як з людиною, так і з Богом, помолитися і вирішити це питання. І четверте, у кожного є можливість розкаяння, але ця можливість, вона не вічна. Не тому, що Бог злий, а тому, що з кожним гріхом ми все далі від Бога. Чим довше ми у світі не приймаємо Бога, тим менше ми Його чуємо і тим менше ми хочемо Його почути. І колись, так як фараон в Єгипті, він же не чув Бога, його, його серце повністю затверділо, закам'яніло, і просто не було можливості покаятися. Тому оця історія Каїна, вона завжди має нагадувати нам, що навіть якщо ми згрішили, у нас є можливість покаяння. Але коли в нас є оці маленькі гріхи, ми маємо їх викорінювати, молитися до Бога, перебувати в Слові. Зараз розмовляти з батьками про це, бо зараз батьки – це ваші такі основні наставники. І хай Бог благословить у тому, щоб дійсно ми зростали в цьому і були хорошими християнами, які могли не просто грішити і вибачатися, а намагатися, щоб в нас був Бог, а не гріх. І от що з цього Каїна і Авеля запам'яталося, от, наприклад, вам? Які основні помилки Каїна?
Він заздрив.
Так, він заздрив.
Нещира жертва.
Так, нещира жертва. І знову ж таки, він не розкаявся, і це була основна його помилка. Тому хай Бог благословить кожного з нас ще прийняти Бога, хто, хто цього не зробив, щоб ми не були як Каїн, а були дійсно з Богом. Амінь.